Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо новий крок, крок під номером 23 в нашому вишивальному батлі разом з Олею Вишивальною Черепашкою. Ну і, друзі, давайте перед тим, як ми будемо переходити з вами до виконання завдань, трішки поговоримо, що таке вишивальний батл, чому змагання по факту, а змагання немає. Ну, тобто воно є, але трішки не в тому сенсі, якому звикли, може ви бачити, тому виникають деякі запитання до мене. В нас в цій грі приймають по дві роботи. І в Олі, і в мене. В нас немає змагання між дівчатами, між Олею і мною. У нас такого немає. Хто вишиє 3, 5, 10, там скільки хрестиків, того подібного. В нас немає такого батлу саме між мною і Олею. В нас змагаються оці дві роботи. В мене мої дві роботи, в Олі її дві роботи. Вони змагаються, хто з першою дійде до фінішу. І тільки тоді, коли одна з цих робіт завершиться, на її місце прийде інша. Тому в нас змагання йде саме серед робіт, не серед нас з Олею. Це трішки інакше. У нас є дві рулетки. Рулетка Оліна і моя рулетка. Ми загалом Оля написала 50 завдань і я написала 50 завдань. По 25 завдань на кожну з цих робіт. 20 і 20 в нас йде стандартні завдання та написані номери, цифри, які ми маємо виконувати, тобто норма. І 10 додатково завдань ми написали, ну тобто, щоб загалом було 50, це якісь ексклюзивні завдання, які писала Оля собі окремо, я собі окремо. Тобто по 5 завдань, таких цікавих, де треба порахувати саме на дві роботи. 5 на цю роботу, 5 на цю роботу. Загалом у нас на рулетці 50 завдань. Це вже крок під номером 23. 23 завдання вже пройдено, нам лишилося ще 27. Але з Олею ми так вирішили, що у нас буде ще й другий сезон, тому що ця рулетка неймовірно класно стимулює на вишивку, на знімання, на сумісний якийсь контент, на таку веселуху, двіжуху і того подібного, тому що роботи дійсно вишиваються. Вони доходять до фінішу, і ті роботи, які лежали роками і не вишивалися, зараз приходять до фінішу, і в нас є вже готові роботи, наприклад, як в мене оцей дідусь. Я подивилася, зайшла в Інстаграм і подивилася, з якого я розпочала вишивати цього дідуся, з якої точки, ну, скажімо так, відліку, звідки я почала відліковувати свої фініші. І це було тільки оці санчата, у цих подарунків на санчатах навіть не було. Отак от було. Санчата, оцей кущ і дві пташки, все. Ось так було відшито. Все решта, що ми зараз бачимо, я відшила в нашому вишивальному батлі. І це ось така краса, дивіться.
Скільки я вже нашила. Дивіться, яка робота пророблена. Тобто і подарунки з'явилися, і дідусь з'явився, і ялинка з'явилася, все. Я вже доходжу до краю, тут вже напис буде, тут буде написано тато, як я і планувала. Тобто, бачите, яку кількість хрестиків я зробила саме на цій роботі. Це робота під номером 1. Я ж кажу, під прикриттям цей дідусь в мене вдома називається «Дід в білому халаті». Прибираємо цього дідуся, тому що, відкрию таємницю, в цьому батлі, саме в цьому кроці, ми його побачимо тільки спочатку, щоб просто вам розповісти і показати. Але головна історія і головні просування саме на цьому тижні нас буде саме з роботою номер 2. І давайте подивимося з вами разом, що ж саме нам надали наші рулетки. І Оліна, і моя рулетка разом. Так, дідуся я прибрала, тому що сьогодні він нам не знадобиться. Його вишивати ми, на жаль, не будемо, тому що, як ви бачили, обидві рулетки нам надали завдання по роботі номер 2. В мене перший раз перемогла в парі робота саме номер 2. Ну, я так собі думаю, що другий раз буде так само робота номер 2, тому що вона розмірами набагато менше, ніж перша робота. Але, ну, я розумію, що, може, я обрала якось нерівноцінні роботи, і краще б до дідуся було теж вишити щось велике. Хоча, ну ні, я б не сказала, тому що перед цим вишивалася сієста, і вона була все одно в два рази менше, ніж чобіток, бо вона вишивалась на 14-му каунті, а дідусь вишивається на 18-му каунті. Ця робота так само, це звичайна колекція, не Gold, звичайна Dimensions, маленький міні-формат, ось така робота. Вона, бачите, зовсім маленька, 17,7 на 12,7 см, тобто, ну, вишивати не дуже багато. Знаєте, про що я прошкодувала? Я очікую від Галі чорний шопер, який вона пошила власноручно. І там саме чорна основа, я так собі думаю, може було б класно цю роботу саме на шопері, на темному тлі зробити, і вона б дивилася дуже гарно. Зараз я сижу і думаю, що б таке взяти, щоб вишити саме на чорному шопері. Той, що мені передасть Галя Сидоренко, щоб спробувати саме основу того, що вона вибрала на шопери. Ну, це такий невеличкий спойлер, тому що я з нетерпінням вже чекаю, що там Галя мені передасть. Це, я так собі думаю, ще тижня два буде.
а може й три. Ну, на протязі місяця та посилка до мене, я думаю, приїде. І ми з вами все разом подивимося. І я, знаєте, про що подумала, що, знаєте, трішки поспішила вишивати цю роботу, але так як ця основа синя, а шопер буде чорний, думаю, а може б воно не так дивилося? Не знаю. Ну, коротше, тепер треба шукати щось на чорному шопері, треба вишити яку роботу. Може, треба намалювати самі якусь схему і не парити собі мозок. Але відкладаємо прев'юшку і переходимо саме до завдань нашої рулетки, тому що Юна, як завжди, відступає з теми на тему, але тема цього відео, ну, трішки інакша. Це не вишивальні будні, не вишивальний тиждень, і саме тема цього відео наш вишивальний батл. До речі, хто ще не бачив відео Олі вишивальної черепашки, переходьте до неї на канал. Посилання обов'язково я лишу в описі. Ну, це, як завжди, це вже стандартом. Олін канал ви можете знайти і в назві цього відео, а також в описі під цим відео. Приходьте, подивіться, в Олі дуже цікаві, цікаві роботи. Я з нетерпінням очікую, що ж там, хто ж там зміниться, що ж там буде новенького, тому що знов, я так думаю, що на наступний саме цей звіт вже буде фініш. Я так собі розраховую, що в Олі щось там буде вже. Хоча, хто його знає, я знаю, що перша робота там лишилося в неї небагато. Коротше, я замість Олі відкриваю всі її таємниці. Ну, давайте перейдемо, я візьму свої електронні схеми, тому що я на них люблю собі виставляти марафони. Ось такі марафони, до речі, в новій програмі марафон теж є. Тобто можна собі спокійно виставити марафон і вишивати. Ну, про це я все розповім вам згодом. В четвер планую випустити нове відео, і там я вам все розповім, що ж я там цікавого наколупала в тому новому застосунку. І так, завдання моє. Моя вишивальна рулетка нам надала завдання таким чином, нам треба повторити норму по цій роботі, яка була остання. Остання в мене була норма 430 хрестиків. Ми рахували картини, які висіли в нас на стіні по всій квартирі або по будинку, хто де живе. І додавали ще 400 хрестиків. У мене 30 робіт висить саме оформлені в рамках на стінках. Тому я додала 400-430 хрестиків, у нас було саме останнє завдання. І ми його з вами повторяємо. Саме в цей раз, яка була у вас норма, я не знаю. Подивіться і повторіть. Оля казала, здається, в неї 408. Чи 408, чи 410, якщо я не помиляюсь, бо 8 в неї ялинкових прикрас було, а ось картин щось я забула. Ну, Оля все сама вам розповість, переходьте на канал Олі, все з перших вуст, як кажуть. Друге завдання так само робота під номером 2, це так само будуть банки, які надала нам Оліна рулетка. І це 356 хрестиків. Давайте я вам покажу. 356 хрестиків. Тобто я зробила дві окремих Два окремих марафона, але вишивати ми з вами будемо разом, і вже, як завжди, як минулий раз з дідусем, так само я повернуся до вас, щоб вам показати вишиті обидві рулетки саме на цій роботі. Подивимося. Фінішу я не очікую, тому що я розумію, що вишивати мені там треба більше, ніж норма, яка нам надається. Так, фокусуйся, що там у нас є. Ось, бачите, 1583 хрестика ще треба зробити, а загальний, а відшити мені треба набагато менше. Тобто 430 і 356, це є в нас 786 хрестиків нам треба вишити, тобто половина з цієї норми. Може би, було б так, що я б вишила ті завдання по цій роботі 700, там скільки, 86 хрестиків показала вам, і саме цю роботу душити ці решту 700 хрестиків спокійно в вишивальному тижні, може, є сенс завершити. Але подивимося, тому що я людина працююча, я не знаю, скільки в мене буде вільного часу, у мене великі плани на інші роботи, тому не будемо гнати коней. І будемо з вами, не будемо поспішати з цією роботою, і будемо спокійно, в спокійному режимі вишивати її. Як вийде, так вийде. Спочатку треба вишити норму по кроку номер 23, подивитися, що у нас з цього вийде, ну а потім вже будемо планувати вишивальні будні і вже будемо говорити на цю тему зовсім в іншому відео, в іншому форматі. Але щось я, знаєте, більш схильна до того, що я, ну, тижні два, саме якщо це буде стосунок саме цієї роботи, ще тижні два її повишиваємо. На що на наступний тиждень нам видасть рулетка, невідомо, тому що, ну, рулетка така дама непередбачувана. Вона може видавати спочатку одне, потім інше, і ця робота може не торкатися, наприклад, і 2, і 3 тижні, хто його знає, тому що там, ну, досить багато ще лишилося завдань саме по роботі номер 1. Ну, це загадка, це рандом, це несподіванка, тому давайте спочатку я вишию потрібні хрестики, повернуся до вас, а потім вже будемо далі розмірковувати, коли подивимося, що нам надасть Оліна і моя рулетка на наступний тиждень, і там вже будемо будувати плани на наступний тиждень. Саме по технічним характеристикам цього набору він дуже маленький, він простий, я вам казала. 14 аїда темно-синього кольору, нитки JP Coats, які є в наборі, в оригінальному наборі Dimensions, це оригінальні набори, не підбір. Цей, кстати, до речі, цей набір я колись купувала, це один з перших моїх Dimensions, які купувала ще в Україні в Наталі Шаменко.
І ось така краса нарешті, не пройшло і скільки там, 10 років, як я вирішила нарешті вишити цю роботу. Вона невеличка, але вона дуже лагідна, тепла, спокійна, затишна. І я її обов'язково оформлю в рамочку. Я взагалі її колись планувала на своє робоче місце. Я все ж не втрачаю надію на те, що в мене буде свій вишивальна кімната своя. У нас, я вам розповідала, що з нами живе син мого чоловіка, Штівзон. Господи, як то він, пасинок, та, рахується. Ну, він віком, як мій старший син. Старший мій син живе вже окремо, і я все, як добра мачуха, ну, в лапках, да? Я все не втрачаю надію, що він знайде свою другу половину і теж буде жити окремо від нас. І я вже купую його кімнату, перетворю її в вишивальну кімнату. Я дуже хотіла, щоб саме ця робота в мене висіла над моїм робочим місцем, бо в мене там вже проєкт такий, я собі навіть намалювала, як вона виглядати буде. Я оформлю цю обов'язкову роботу. Я хочу її оформити в Україні, щоб вона була з паспорту, щоб вона була з подвійним паспорту. Ну, там в мене там такі, якби ще б хтось там, знаєте, я бачила, ще вирізають на паспорту такі вінзеля. Ну, в мене є такі ідеї, але я розумію, що коли я попаду в Україну до батьків в гості, і тоді вже, може, буду думати саме, як її оформити. Хоча спочатку треба отримати свою вишивальну кімнату, а потім мріяти про все, але мені дуже-дуже кортить її ось таким чином оформити, в такому, знаєте, вінтажному якомусь стилі. Звичайна, проста біла лаконічна рамка, але паспорту, щоб воно було подвійне, знаєте, навіть потрійне, щоб воно як градієнтом переходило до білого. У мене таке було, щоб було темно-синій, світліший, ще світліший, ще світліший і в білу рамку переходило. Ось таке в мене було бажання, щоб ще на паспорту було щось вирізано. Але, ну, це мрії дурня, ну, що зробиш? Мріяти завжди це не шкодить здоров'ю, тому <laughs> можна мріяти. Мрії збуваються. Тому давайте з вами будемо переходити до вишивки цього набору. І я до вас повернуся з вишитими хрестиками, з нормами і з новою рулеткою. Привіт, друзі! Традиційно я до вас повернулася, нічого нового. І так виглядає, бачите, робота, на якій додалося дві рулетки, два завдання. Зараз 430 хрестиків, зараз глянемо, і 356 хрестиків. Загалом то виходить 786 хрестиків додалося. Відкрию вам таку невеличку таємницю. На цій роботі мені лишилося 750 хрестиків і буде фініш. На наступному тижні ми зустрінемося з цією роботою знов.
Там, чи зможу я дошити цю роботу на наступному тижні, чи продовжу ще на тиждень, невідомо. Це вже історія, знаєте, замовчує, і це історія наступного нашого кроку під номером 24. Ну, а ось крок 23 таким чином виглядає. Бачите, я вже майже завершила повністю цю банку. Я її ще не бекала, бачите, вона така поки що недороблена. Але в будь-якому випадку повністю завдання я виконала, свічка готова, бачите, ці зелені відтінки, банка все готово. Лишилося ще напівхрест тут навколо пошити, трішки дошити хрестиків і відбекати. Ще немає бекстічу на цих банках, але щоб його робити, треба тут доробити напівхрестики в цих місцях, щоб, ну ви знаєте, я бек роблю в останні хвилини, коли я вже маю змогу дошити по заповненим напівхрестам, тобто завчасно я ніколи цього не роблю. Ось така краса в мене получилася. В принципі, всю інформацію, мені здається, я в попередньому включенні вам розповіла. Мені дуже подобається, як виходить, який результат цієї роботи, дуже гарна. Хоч вона і маленька, хоч вона, ну, це звичайна колекція, не голдівська, але все одно бачите, наскільки класно виглядає ця робота. Я задоволена, що вона наближається до кінця, що скоро ми побачимо фініш цієї роботи. На заміну цій роботі прийде інша. Ну, вже, знаєте, хто переможець саме в цьому дуеті, чобіток і баночки з світлом, виграють баночки, це вже 100%, тому що на чобітку вишивати ще тисяч 8, я думаю, більше десь 9, а тут 750 хрестиків, ну, боротьба, знаєте, не справедлива, ну, а що зробиш? Де ви бачили справедливість? <laughs> Да? Ну, тобто робота, я вже, знаєте, так потираю свої рученьки для того, щоб поставити новий процес. Ну, до того ще треба попрацювати, треба доробити цю роботу, дошити 750 хрестиків. Давайте будемо з вами на цьому прощатися. Хто ще не бачив відео Олі вишивальної черепашки, з якою ми граємо разом, переходьте на її канал, подивіться відео. Посилання на Оліне відео, на Олін канал обов'язково шукайте в описі до цього відео. Ну і хто грає разом з нами, кого цікавить, які ж все ж таки норми нам надала рулетка і моя, і Оліна, залишайтеся ще з нами. Я з вами зараз, як завжди, попрощаюся, і наприкінці ви побачите два завдання по двом рулеткам, по Оліній і моїй. Ну, а на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео. Кого цікавлять завдання, чекайте ще буквально 30 секунд, і тоді можна виключатися.